Всім привіт! Сьогодні у нас тема нашого відеоролика буде посвячена <clears throat> американським, ну не тільки американським, давайте так скажемо, кишмишам зарубіжної селекції. Ну, всі ви знаєте, що в мене в основному якби кишмиші американської селекції, ну не тільки, є, воно ж, якщо взяти, воно той же Регал Сідліс, то він якби селекція ю ар, Южноафриканська Республіка. Ну, тобто є там в мене такі не тільки американські, ну переважно американці, як я на них кажу. А, значить, розкажу про їхні, так сказати, я вже одного разу вам казав, що ось, наприклад, стою я біля куща е, рататуй, за оці ось двойники, тройники, да, що з ними робить, як з ними боротися, що воно взагалі таке. Бо мені часто задають таке питання, от, новички або хто взагалі перший раз посадив, кажуть, а він на кожному вузлі там починає двоїться, троїться. Це, <laughs> це сортова особливість цього сорту, що він починає, ну, двоїться, троїться. Коротше, зараз я більше подаю. Ну, ось, наприклад, дивіться, <clears throat> давайте так ось почнемо з цього, що вже сказав, зараз татуй. Ось, виходить, росте лоза. Ну, зараз я камеру так більше, щоб і мені було видно. Ось, дивіться, пішла ось лоза, да? Росте, росте, потім дивіться, опа, в дві сторони пішло. Далі, оп, опять пішло. Що я роблю? Я ж кажу, це сортова його особливість. Щось тут або генетики начудили, або просто воно це. Я просто його беру та і видаляю. Тим більше ніякої він тут, можна його сміло видаляти прямо при, ось, ну, при стеблу, при самому. Він ніякої тут функції особливої не несе. Тільки воно вусики на ньому, бачите, скільки вусів. От. А тут же ж дивіться, як його немає тут бруньки. Цей. Брунька, ось з, ну, з другої сторони, напротив, дивіться, і пасинок, і брунька, та, що буде в нас плодоносити, ну, на той рік, ось вона. От. Ось брунька. А тут, бачите, просто голий вузол, тут нема нічого. Тільки забирає, якби, ну, краде поживні речовини. Ми, що ми робимо? Ось, беремо так, ось раз, дивіться, і все. Бачите, не, ось я зрізав. Бачите, у пазухі нема ніякої, ні бруньки, нічого там немає абсолютно. Тобто я рахую, може це моє, якби, ну, бачення, може воно і невірне, ну я рахую, що він ніякої користі тут абсолютно не несе. Він і так, мало того, що вузли у нього короткі, дивіться, бачите, вузли дуже в нього короткі, ну, у цього ж <coughs> рататуя. Гляньте, допустим, чотири вузла, тут всього на тридцять сантиметрів влазить чотири вузли. І це ще, я вам скажу, це ще ось і нормально, бачите, що можна ось одрізав, там можна, ну, чере, <laughs> череночки там, чи прививати, чи що. Є ще, ну, якби, вони, ось, от, дивіться, скільки тут виходить, менше п'яти сантиметрів. Ось, дивіться, один вузол, другий, третій, четвертий. Гляньте, двадцять сантиметрів, чотири вузла. От, бачите? Тобто це він така його особливість. Ну, насчет мілкоузлія це і, і оце двоїться, троїться, да? Ось ось, дивіться, бачите? І воно, гляньте, три вуса пустив, ось, і три вже впилися в цю, бо, гляньте. Ось, ніякої, ось пасинок з другої сторони, пасинок, брунька на наступний рік, ось вона, та брунька, пасинок. А це ось нічого не несе, гляньте. Ось. Зато вчепився, бачите, на три. Оце ж все треба буде випутувати потім. Ось. Ну, я потім підв'яжу, бо мені рукою одною не, незручно. Ну, ось отак от, дивіться, навіть і одною рукою можна, бачите, і застібнув застібку. От і все. І все воно ось йде рівненько і пішло. А то починається. Зараз ми ще підійдемо. Це я вам просто, ну, сказав, якби за рататуй. Зараз я всі вам бистренько поназиваю всі сорта, ну, які в мене ось є на участку. І моє спостереження і бачення я вам конкретно у двох словах буду казати е, за кожен там сорт. Е, Ось ще із цього розряду навмисно нічого не робив, спеціально для відео показати. Ось, дивіться, Шерлок. Дивіться, що тут твориться. Гляньте. Уважно дивіться. Це просто капець. Тут скільки цих вусів і скільки цих тройників. Ну ось, гляньте, дивіться, тройник. Брунька з цієї сторони, це нічого не несе. Тільки дивіться, чотири вуса і, і два маленькі листочка. Все, видаляємо далі, дивіться. Зразу ж на другому видаляємо. Дивіться, далі йде. Видаляємо. Бачите? Тут просто, оце теж особливість цього сорта, щоб ви мали в виду, на шерлоки. Ось так же само, бачите, скільки тут оцього добра всякого. Ось, о, дивіться, наступний пагін, ось йде пагін. Ось Зараз ми отак от зробимо. Ось, о, гляньте. Вузол. Брунька з цієї сторони, тут нема нічого, тут зато вже ось вуси, і вже він краде. Ось далі. Ну, тобто, бачите, воно з- сорт дуже якби, ну, хороший, він дуже якби добрий, у нього великий цукор, ну, ягоди, ну, хороший кишмиш, що тут ще скажеш? Ну, оце із-за цього трошки мене, ну, отак аж напрягає, бачите, ось дивіться. Раз, раз, раз. Ось. І вже він похожий, да? Правда ж похожий трошки на пагін? Тут взагалі, дивіться, все, а на лбу звізда горить, аж три ці. Гляньте. Три зразу Мерседес, якщо отак от подивитися. Тобто зразу безжально це все видаляємо. І загущення не буде. І не буде красти, ну, от куща. Це, що касається от таких і- індивідумів, як оце Рататуй, Шерлок, оце така особливість у них. Бачите? І оце, я навмисно це не робив, думаю, та хай буде для відео. Бо так опитають, а що з ними робити, а що з ними робити? А ви подивіться, ось, є тут брунька, нема бруньки, ось показую. У пазухи. Нема нічого, брунька ось з другої сторони. А що йому робити? От ось що йому робити, і все. Так що якось отак. Зараз я вам е, тепер уже, ну я вам показав, да, приміри. Давайте я вам по кожному сорту тепер, ну, скажу, який от, ось рядом, ось, допустим, Регал, да. Ось в Регала, це ЮАР. У нього, допустим, немає тройників оцих, да, яких ми привикли. І між ну, вузли, коротше, відстань між вузлами, бачите, ну така нормальна. Ну, тобто він не страдає цим. От. Ламборджині, к примеру, Ламборджині в мене ж є, у нього немає ні тройників, ні і міждоузля в нього нормальні. От. Аватар на сонці він трошечки підгорає, це раз. Тройники у нього бувають не так часто, як на Рататуї і на тому Шерлокі. Да, ось показую, дивіться, ось я вам показав, бачите? Єсть. Не без того. Грішить він трошки, ну менше, ніж ті два, що я вам назвав, що займає перше місто і друге. Навірно, перше місто по тройниках і вусах займає Шерлок, да? Потім за ним Рататуй, а потім уже і Аватара можна сюди піднести. Ну, ще і це, він трошки і на сонечку буває підгорає. Ну, от. Хеллоуін не страдає. Хеллоуін у мене є, в нього немає цих ні тройників, не, і, якби, він не страдає цими ж, ну, Мілкими, коротше, між узлами в його нормально. З цим у нього все гаразд. От. Ну, зараз татусь сказав, Юпітера немає. Юпітер нормально, там немає цих ват, не тройників і міждоузля, ну, нормальні. Джой також нормально. От, що там в мене ще є? Зараз буду по пам'яті. Щелкунчик. Щелкунчик у нас, виходить, трошечки в нього є малі, ну, більш менші ці, ну, між вузлами, коротше, мала відстань. Бачите, ось є. Я підійшов якраз щелкунчик. Відстань така, не, не здорова, сильно, ну, мале, мала відстань. А, оце єдине, що в нього це. А тройників майже нема в нього. Та можна сказати, що немає. От. Зато грони в нього, слава Богу. Такі, що просто, що опилення, що це я на привитому вам показую на ер ер тридцять три нуль дев'ять, це я до нього дійшов. От, це на цьому щелкунчику. Так, за Регал я сказав, Шерлок сказав, Тімко. Тімко, у Тімка, коротше, тройників немає геть. Е, от, що в нього? Е, от у Тімко, в нього один тільки недостаток, ну, як на мене, да? Це трошечки він на сонечку, ну таке, як би там хто не казав, він чуть-чуть підгорає, треба його прикривати. А так, е, у нього тройників немає. Ну, е, вузли такі, знаєте, є, звісно, в нього теж, якби короткі, бо воно притаманне всім пошти американським сортам. Це деякі там з хорошими, якби, з хорошою відстанню між узлами. А то, ну, ось, допустим, ну, що цей, допустим, ось Томпсон, да, ось я стою коло Томпсона. Дивіться, в Томпсона у нього нормально все виходить. Дивіться, тут, ну, сантиметрів тут десь десять, одинадцять, а десь отак, дивіться, ось, бачите? Ну, тобто черенок повноцінний, якщо чотири бруньки зрізати, у нього, дивіться, сантиметрів сорок пошти, бачите? Ну, тобто в нього немає цього короткого вузля, навіть воно не вверху немає, не, не тут немає, це на Томпсоні. Ну, і тройників у нього немає. Також немає цього всього діла і на цьому, і на столітті. Століття теж нормально, в нього і між вузлами відстань нормальна, і цей, і немає в нього цих тройників, двойників, ось я коло століття. Тут стою, все з ним нормально. Що там ще в нас в мене таке є?
Так, є ще в мене Арарат. Давайте я зайду в той ряд, там де Арарат. От Арарат не страдає ні тим, ні другим. У нього і немає і оцих, якби, здорових. Ну, тобто нема в нього цих тройників, скажімо так. Вуса, да, вуса є, ну от, от того, що є у Рататуя. <laughs> Чи в цього, чи в Шерлока, в цього геть немає, ось він. Оце він так виглядає, коротше. Ну, і вузли в нього такі, ну, більш-менш нормальні. Що тут? Скарлота. Скарлоти теж нема, вона не страдає цим, якби, ось ось Скарлота. У неї нормально, і між вузлі нормальні, і якби немає ніколи, її не було. Цей. Ну, ось Land Cruiser. Показую вам Land Cruiser. Отем King. Ну, ось він, да? Осінній король. В нього немає оцього тройників в апріорі. Двойників, тройників. Ну, між вузлами в нього теж відстань, я б не сказав, що здорова. Тобто така, ну, не геть маленька, ну і не здорова. Можна сказати, більше до малого, як до здорового. Це що касається Land Cruiser. Ага, Тімсон. Зараз зайдемо до Тімсона, щоб уже зразу я вам. У мене їх тут на участку вісімнадцять іменно тут. Це іменно кишмиші. Ми зараз річ іде тільки за кишмиші. Ми не розглядаємо там цей столові сорта, тільки кишмиші. Ну, дивіться, у цього. У Тімсона з цим все в порядку. У нього немає двойників ніяких в апріорі, взагалі немає ні двойників, ні тройників. І між вузлами в нього доволі таке, ну, нормальна відстань. Дивіться, ось показую вам. Ну, тобто чотири, допустим, бруньки, це буде десь до сорока сантиметрів. Тобто з цим все гаразд. На удачному, на удачному також. Ось удачний у мене. Лоза красна, його ні з чим не спутаєш. Ну, така краснувата трошки, бачите, ось вона так. Також у нього, нього немає, дивіться, я аж доверху показую, воно вже давно він переріс. Я там почеканив, тут не чеканив, думаю, та хай гоне. Коротше, в нього все нормально. І з вузлами нормально, і з тим же ж тройники, двойники немає в нього. Ну, це якось отак. Це все, що на моєму участку, це я вам так, ну, коротко розказав. От. По цих сортах іменно зарубіжної селекції, що як себе веде. Так що там, де ті двойники, тройники, я вам показав, да, на прикладі. Чисто підходите, достаєте ножниці. Ось о. Є тройник, чи там двойник, чи що. Ось о. Раз, одрізали і все, і забули. Так само далі, ось, бачите, одрізали, забули. Все. Нічого тут немає, ніякої користі він абсолютно не несе. Так що, якось оце отак. Думаю, що вже ми розібралися, да? Я вам геть усі перечислив, які в мене є, вісімнадцять у мене іменно на цьому є участку. От, безнасінневих сортів зарубіжної селекції. Оце тут я за це вам все сказав. На Джої там нормально, там немає, там немає цих двойників, тройників і вузли нормальні. От. Ну, наші не будемо брати, ну, Ютал, допустим, там у нього теж все якби. Це ми ж, ну, я ж відео назвав зарубіжну, сказав, селекцію, там за наші ці геліодори, веліси і все остальне. До речі, поки я зараз тут, зараз ми глянемо на цих, на нових, е, ну, допустим, це ж умовна назва, але ми ж розуміємо, що це якби зарубіжна селекція. Ось, де саджанець, коротше, у нас солодкий світ. А от солодкий світ, дивіться, показую вам на камеру, бачите? Дивіться. Єсть, бачите? Далі це ось просто йде вусик, да? А тут ось оця байда, це не вусик, дивіться, тут ось листок. Ну, коротше, раз вже тут у малому є, то буде і на здоровому. Зразу я ось отут його оп, і от чекрижу. Отак. Так що на солодкому світі є. А от на... Бо я ще, чесно сказати, я не, не роздивлявся даже. А на ось о Титані, бачу, немає. Просто вусик ось, бачите, такий він, наче як тройний. От, а немає цього. Ото роздвоєння, да, немає ніде. Так, чи на Чорнобаївці? На Чорнобаївці теж немає. Не видно, по крайній мірі, немає тут ніяких двойників, тройників. І вузли у нього, що по вузлах, ну на цьому зараз трудно, звісно, сказати. Він молодий, ну вузли, так як і на всіх американцях, густо йдуть. Дивіться, бачите? Ну він ще ж і малий. От. Будемо надіятися, що... Хоча ось вже дивіться, тут Під метр сімдесят уже ось оцей вимахав солодкий світ. То вузли в нього, бачите, як він кладе їх. Вузол, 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 вузол. Отак от. Рясненько, короче. Ну, це притаманно американським кишмишам. От. На обичних, на столових там Red Globe, е, допустим, да, там немає цих двойників. Де це я знаходжуся зараз? Де він? Ось Red Globe. Так, що тут? Ну, тут нормально. Тут що між вузлами е, відстань більш-менш. Ну, коротше, це ми потім колись розберемося з цим. На цьому, на цьому все. На все добре вам. Усім миру і добра.